Про хатинку Фросі та Джини. Це от хатинка, яку ми зробили. От. А раніше вони були. О. Овечки у нас біля вежі праворуч, от вона хатка. Щоб багато не писати відповіді на дурні питання, то я вирішив зняти відео. Фрося, скажи, дерев'яну підлогу зробили. Не сплять вони. Не сплять вони на землі. Правда, Фрося, не спиш на землі? Віконце ми тут робити не будемо. Це точно. Бо сенс в тому, щоб на рівні, де вони сплять, їм не тягнуло холодом і вітром. А там далі от під дахом йдуть, от видно, продухи. От. І тут продухи теж йдуть під цією такою черепичкою, під гонтом. Тобто, щоб їм було дихати. І там продухи. Тому тут буде свіже повітря. Правда, Фрося? Скажи, Джина тебе не ображає, ні? Джина. Тому тут буде свіже повітря. І не буде протягів. Це головне для них. Є ще таке поняття шелтерне утримання. Там був якийсь коментар. Хазяїн обклади тюками. То це зайве, нерозумне і безтолково. Тобто коней, от, наприклад, в шелтерному утриманні теж роблять відкриті двері. Тварини, коли хочуть, тоді виходять, заходять. Вони самі вибирають, коли їм треба бути в приміщенні, коли треба бути зовні. Таким чином вони нас перезимували зиму. Нормально все почували, ніхто не хворів, підшорсток відріс. Все в них добре.